Як найкраще подолати ваші поточні труднощі? Підписуйтесь на наші сторінки, щоб не втратити щоденні загальні розклади. Перевернута дев'ятка кубків каже, що поточні труднощі можуть бути викликані нереалізованими очікуваннями або якимись розчаруваннями. Щоб їх подолати, перегляньте свої бажання та зрозумійте, що для вас насправді важливо. Сфокусуйтесь на тому, що ви вже маєте, замість того, щоб прагнути недосяжного. Сімка кубків вказує, що зараз ви можете бути спантеличеними різними варіантами чи можливостями. Щоб подолати труднощі, вам важливо бути чіткими у своїх цілях і не піддаватися спокусам або ілюзіям. Зосередьтесь на реальних досяжних можливостях. Перевернуте колесо фортуни вказує, що ви можете відчувати, що удача зараз не на вашому боці, і ситуація змінюється як не найкраще. Щоб подолати ці труднощі, вам потрібно прийняти зміни та перестати боротися з ними. Це період, коли важливо адаптуватися до обставин, навіть якщо вони здаються незручними чи несправедливими. Разом всі три карти вказують на те, що ваші труднощі виникають через розчарування в нереалізованих бажаннях і відчуттях, що удача не на вашому боці. Щоб це подолати, вам потрібно зупинитися, переглянути свої справжні бажання та не заблукати в ваших ілюзіях. Замість боротьби з обставинами фокусуйтесь на реальних можливостях і адаптуйтесь до ваших змін.